Та мені як дятлу пеньок, що в тебе машин нема. Це в розвитті у тебе затримка, а не в графіку. Я не знаю, ділай, що хочеш, вези на собі на верблюдах, оленях, тюленях, бегемотах, тільки щоб мені доставка була. Мелісу приніс?
А що? Мені сьогодні у Макса дома нема.
Та що ти приперлася, жаба ти гавайська?
А Люба, о, оця квіточка, у неї є пестики, а також є ще тичинки. І коли вони між собою тойво, то з'являються молоденькі квіточки, так?
Слухай ти, біолог, тобі що, заняття нема чим, що ти мене від роботи відвлікаєш? Мене діл по горло, ще й тошнить, а ти мені ж про свої пестики з тичинками розказуєш. У мене ще й задержка ця, як прищ на сраці.
Задержка. Як це?
А отак це, Васенька, це коли чоловік не може як треба зробити свою справу. От воно так і виходить.
Як треба? Так я ж цей во, коли ми той во, ну, те саме.
Ти мені не тайвокай і не это самовай, потому що я тебе, чесне слово, як не знаю, що з тобою. Не нервируй мене! Пошел вон отсюда! Не, надо успокоиться. О, Господи, як же мені погано.